Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Я вам вже розказувала про породу собак Отіс, яку вивели в Україні, а про породу кота ще ні. Тому сьогодні ви дізнаєтеся про породу український левкой. Породу вивели взагалі недавно. Країна походження, звісно ж, Україна. Вивели породу десь 2024 року. У них майже немає шерсті. Також левкої бувають весловухими та прямовухими. Ця порода котів не линяє. Ви, звісно, подумаєте, звісно, немає з чим. Насправді, шерсть є, але вона дуже коротка. Ця порода котів вважається рідкісною. Доглядати за українською левкою легко. Характер породи. Ця кішка розумна та доброзичлива. Господарів люблять. Український левкой може навіть навчитися виконувати трюки і добре ладнає з іншими домашніми тваринами. Порода любить увагу. Якщо ви будете з нею розмовляти, ваша кішка стане дуже щасливою. Порода майже нова, тому про здоров'я точно сказати не можна. Плюси та мінуси. Спочатку про плюси. Плюс — це те, що вона ласкава та добра. Також розумна і може швидко навчитися ходити в туалет або виконувати трюки. Пам'ятаєте, я казала вам, що про здоров'я точно не можна сказати. Це правда, але вважається, що ця порода має міцне здоров'я. Також не можна забувати, що плюсом будь-якої тварини є те, що вона добре ладнає з дітьми та іншими домашніми улюбленцями. Тепер мінуси. Порода дуже прив'язується до людей. От дуже. Це можна навіть назвати залежністю від людини. Кішці постійно потрібне тепло. Голос гучний. До речі, якщо у вас був або є український левкой, пишіть коментарі. І якщо ви знаєте ще щось про цю породу, також пишіть. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще щось цікаве, та всім до зустрічі!